Слухайте з вірою ці сильні молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, заступниця і помічниця наша, до Тебе звертаємося з благовінням і любов'ю, просимо Твоєї милості і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще матір'ю нашого Спасителя Ісуса Христа, не покидай нас у годину скорботи та нужди, а завжди будь нашою покровителькою перед лицем Господа, о пречиста Діво, що є вище за ангелів і архангелів, зверни свій милосердний погляд на нас грішних і прихили своє вухо до молитов наших. Ти, що завжди молишся за нас перед престолом Всевишнього, випроси нам у Господа нашого прощення гріхів наших, зцілення від недуг душевних і тілесних, миру і благодаті. О, преславна Богородице свята, заступниця всього роду людського, ми молимо Тебе про заступництво і допомогу для всіх, хто страждає в цьому світі. Випроси у свого Сина і Бога нашого милості для всіх бідних, хворих, тих, хто знаходиться в полоні, і тих, хто шукає розради в скорботі. О, Царице Небесна, захиснице і натхненнице наша, збережи нас від ворогів видимих і невидимих, від усякого зла і небезпеки, направ наші серця до шляхів праведності і благочестя, допоможи нам зростати в вірі, надії, любові до Господа. О, благодатна Маріє, що своєю чистотою і святістю перевершуєш усіх святих, будь нашою заступницею перед лицем Бога, зміцни нас у боротьбі з гріхом, дай нам силу і терпіння переносити життєві випробування, допоможи нам нести свій хрест з покорою і смиренням. О, непорочна Діво, Мати Божа, зглянься на нас у нашій недолі і допоможи нам знайти втіху в Твоїх моліннях. Просимо Тебе, благослови наші сім'ї, охорони наших дітей, даруй мудрість і розсудливість нашим правителям, укріпи волю і дух наших воїнів, що захищають нашу батьківщину. О, Пресвята Богородице, Ти, що є джерело милості і благодаті, даруй нам мир у серцях, єдність у вірі, любові і надію на спасіння. Просимо Тебе, прийми наші молитви і піднеси їх до престолу Всевишнього, щоб ми завжди могли славити і величати Тебе і Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Діво Пресвята, благословена між жінками, даруй нам розуміння Твоєї любові і милосердя, допоможи нам наслідувати Твої чесноти і завжди пам'ятати про Твою невпинну молитву за нас, прийми нас під свій святий покров і веди нас шляхом спасіння, щоб ми могли досягти Царства Небесного і прославити Тебе з усіма святими на віки віків. Амінь. О, Пресвята Матір Божа, преславна Володарко небес і землі, звертаємось до Тебе з покірними серцями і глибокою вірою в Твою безмежну милість, і що перевершуєш всіх святих у своїй чистоті і любові, прихили своє милостиве серце до наших молінь. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О, Мати Божа, заступниця наша, в цей важкий час просимо Твоєї допомоги у повсякденних справах наших. Просвіти наш розум, направ наші дії, укріпи наші серця, щоб ми могли виконувати свою роботу з чистим наміром і щирим серцем під Твоїм благословенням. О, милосердна Цариця, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від усілякого зла і біди. Ти, що завжди приходиш на допомогу тим, хто звертається до Тебе, укрий нас своїм святим омофором, захисти нас від усіх напастей і ворожих задумів, Мати милосердя, зціли наші душі і тіла від хвороб і немочей, Твоєю молитвою і благодаттю дай нам силу і здоров'я, щоб ми могли прославляти Бога в своїх життях і служити Йому у всіх справах наших. Благословена Матір, просимо Тебе про благословення і охорону наших родин. Збережи нас у мирі і любові, з'єднай нас в єдності сердець і душ, захисти наших дітей від усякої біди і вбережи їх на праведному шляху. Молитвами Твоїми дай нам мудрість у вихованні, любові, щоб ми могли бути гідними батьками для наших нащадків. О Небесна Цариця, благослови і охорони наших мужніх захисників, що стоять на варті нашої батьківщини, дай їм силу, мужність і непохитну віру в перемогу, захисти їх від куль і поранень, вбережи їх від смертельної небезпеки і поверни їх живими та здоровими до своїх родин. Пресвята Богородице, Ти є наша надія і заступниця, вислухай наші смиренні моління, просякнуті вірою і любов'ю до Тебе. Просимо Тебе, осяй наші серця Твоєю благодаттю, настав нас на праведний шлях і допоможи нам уникати гріха. Даруй нам чистоту і святість, щоб ми могли з радістю і вдячністю служити Господу нашому. О, Мати Божа, Ти є наше світло у темряві, наше заступництво в біді, наша надія у відчаї, звертаємось до Тебе, як до наймилішої матері, яка завжди готова допомогти своїм дітям. Зглянься на нас з милосердям і благослови наші прохання, допоможи нам знайти мир у наших серцях, здоров'я в наших тілах і благодать у наших душах. Пресвята Богородиця, Твоя велич безконечна і Твоя любов безмежна. Ми довіряємо Тобі наше життя, наші радості, наші печалі, наші надії, наші страхи, уповаємо на Твою милість і віримо, що Ти ніколи не залишиш нас без допомоги. Прийми наші молитви і принеси їх перед престол Божий, щоб ми могли отримати благодать і спасіння. Амінь. О, Пресвята Діва, Матір Божа, Марія Небесна Цариця, яка завжди вислуховуєш моління своїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Схили до нас милосердний свій погляд, Твоя велич і слава осяває весь світ, о пречиста Діво, яка стала оселею Духа Святого, обраницею Отця Небесного, Матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа. Твоя доброта і милість безконечні, Твоє заступництво ніколи не зникає, і Твоя любов до нас є безмежною. Ми, недостойні слуги Твої, з покорою і смиренням прихиляємося перед Твоєю благодаттю і просимо Тебе, будь нашим захистом і прибіжищем у всі часи.
Не покидай нас у труднощах і випробуваннях. Заступниця наша, прихили своє вухо до молитов наших, піднеси нас до Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він зглянувся на наші немочі і дарував нам свою благодать. О, пречиста Діво, просимо у Тебе зцілення для наших хворих, мир і спокій для наших домівок, мудрість і силу для наших правителів, хоробрість і мужність для захисників нашої батьківщини. Дай нам відчувати Твою присутність у кожній миті нашого життя. Направляй нас на шлях праведності, оберігай від зла і спокус. О, Мати Божа, що прихиляєшся на світ з висоти небесної, прийми наше покаяння і проли на нас свою милість. Твоє серце, наповнене любов'ю і співчуттям, не залишай жодного, хто до Тебе звертається, піднеси наші душі до Небесного Царства, даруй нам силу і натхнення у виконанні Божої волі, підтримай нас у вірі і надії на вічне життя. О, Пресвята Богородице, Твоє заступництво і охорона є для нас найвищою радістю і надією. Нехай Твоя молитва до Сина Твого стане для нас джерелом благодаті і миру у важкі хвилини нашого життя. Будь з нами, оберігай і направляй нас, дай нам відчути Твою материнську любов і турботу. О, як велично Твоє ім'я, о Мати Божа, як благословена Ти між жінками. Ми славимо Тебе і дякуємо за всі милості, які Ти нам дарувала. Прийми наші хваління і молитви, піднеси їх перед престолом Всевишнього, щоб Він благословив нас і нашу землю, дарував мир і процвітання, захистив від ворогів видимих і невидимих. О, Пресвята Діво, осявай наші душі світлом своєї благодаті, наставляй нас на шлях праведності, щоб ми змогли досягти вічного блаженства у Царстві Небесному, де разом з усіма святими будемо славити і величати Тебе і Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Твоє ім'я славимо і величаємо, бо Ти єдина, котра прийняла в утробу свою світло світу, Господа і Спасителя нашого. Твоя велич безконечна, о Мати Божа, бо Ти стала дверима спасіння для всіх людей. Через Тебе прийшло визволення від гріха і смерть переможена. З Тобою ми знаходимо мир і радість, Ти є покровителькою нашою, в Твоїх руках наш захист. Пресвята Богородице, милостива Мати, Ти, яка сповнена милосердя і співчуття, зверни свій погляд на нас грішних і немічних, і молись за нас перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя милість не має меж, і Твої чудеса виявляються в кожному дні нашого життя. Ти є джерелом невичерпного милосердя, і через Тебе ми отримуємо благодать і благословення. О, Мати Божа, Ти чудесно зцілюєш недужих і даруєш надію розпачливим, Ти звільняєш душі від тягаря гріха і ведеш до світла істини. Твоє милосердя сяє, як сонце, Твоя любов осяє наші серця. В Тобі ми знаходимо втіху і підтримку у всіх наших випробуваннях. Пресвята Богородице, чудотворице, Ти являєш нам свою силу і допомогу у кожному кроці нашого життя.
Твої чудеса не піддаються людському розумінню, але ми бачимо їх у всьому, що оточує нас. Ти рятуєш нас від небезпеки, ведеш нас стежками праведності. Ми славимо Тебе, о пречиста Діво, бо Ти є храмом Святого Духа і дверима небесними. Твоє ім'я святе, і ми припадаємо перед Тобою з вірою і любов'ю. О Мати Божа, будь нашою заступницею і провідницею у всіх наших справах. О Пресвята Богородице, Ти є наша заступниця і покровителька. Твоя сила і благодать є з нами завжди. Ти завжди звертаєш свої милостиві очі на нас, твоїх дітей, і не залишаєш нас у важкі хвилини. Ми віримо в Твою небесну підтримку і надіємось на Твою нескінченну любов. Пресвята Богородице, Твоє милосердя перевищує наші гріхи. Твоя любов не знає кордонів, ми благословляємо Тебе і дякуємо за всі Твої благодіяння, за Твою невпинну молитву за нас перед Господом. Ти є наша небесна Мати, і ми довіряємося Твоєму святому заступництву. Пресвята Богородице, прославляємо Твоє святе ім'я, співаємо гімн Твоєї величі і милості, Твої чудеса і свідченням Твоєї небесної сили і любові до нас. О Мати Божа, допоможи нам у всіх наших потребах, захисти нас від зла і веди нас до спасіння. Амінь. О Пресвята Владичице Мати Божа, Ти, яка перевершуєш усіх святих у своїй чистоті та милості, ми, Твої діти, схиляємося перед Твоїм святим образом, взиваючи до Тебе з глибокою вірою і любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є нашим захистом і пристановищем, Ти завжди поруч з нами, у радощах і смутку, у світлі та темряві життєвого шляху. О пречиста Діво, Ти, яка народила Спасителя світу, прийди до нас зі своєю благодаттю і милістю, зглянься на нас, грішних і немічних, Твоїх дітей, і прийми наше моління. Ми приносимо Тобі свої серця, сповнені смирення і покаяння, і просимо Тебе, о всеблага, даруй нам прощення наших гріхів, очисти наші душі від усякої скверни, щоб ми могли вільно служити Господу нашому Ісусу Христу. Пресвята Богородице, ми благаємо Тебе про заступництво перед престолом Всевишнього, Ти, яка завжди стоїш поруч із Сином Своїм, вимови нам милість і благословення, зціли наші рани, душевні і тілесні, даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли служити ближнім своїм з любов'ю і відданістю. О Мати Божа, Ти є нашою надією, опорою всі часи, уклінно просимо Тебе, захисти нас від усіх бід і нещасть, від усякого зла і ворожої напасті, охорони наші доми і родини, благослови наших дітей і виховуй їх у вірі і благочесті, будь нашою захисницею і заступницею всіх труднощах і випробуваннях, які випадають на наш життєвий шлях. Пресвята Богородице, ми молимося Тобі за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої вітчизни, даруй мужність і силу у боротьбі, захисти їх від небезпеки ворожих стріл, благослови їхні зусилля, щоб вони здобули перемогу і принесли мир нашій землі.
Нехай Твоя милість і благодать перебувають над ними у всі дні їхнього служіння. О, всеблага і вселюбляча Мати, ми звертаємося до Тебе у наших молитвах за благословення і керівництво у всіх наших повсякденних справах, веди нас шляхом праведності, допомагай у важких моментах, осяй наші душі світлом Божої істини, даруй нам мудрість і терпіння у всіх випробуваннях, щоб ми могли гідно пройти свій життєвий шлях. Ми також молимося Тобі, о Пресвята Богородице, за всіх наших рідних і близьких, які потребують Твого заступництва і милості, охорони їх від хвороби лих, даруй їм здоров'я і благополуччя. Нехай Твоя милість перебуває над нашими родинами, щоб ми могли жити в мирі і любові, служачи Господу і ближнім своїм. О Мати Божа, Ти, яка завжди вислуховуєш молитви своїх дітей, прийми і нашу молитву, ми віримо в Твою безмежну любов і милість, і з покорою та надією звертаємося до Тебе, будь нашою заступницею і захисницею, даруй нам мир і спокій у серцях, веди нас до спасіння і вічного життя. Слава Тобі, о Пресвята Богородице, і слава Сину Твоєму, Господу нашому Ісусу Христу, на віки віків. Амінь. О пречиста і Пресвята Діва Марія, Матір Божа, та яка в своїй безмежній любові і милосерді звертаєш свої очі на всі наші прохання, ми славимо і прославляємо Тебе у цій молитві, возносячи свої душі до Твоїх небесних висот. Напишіть імена та прохання в коментарях. О пречиста, Ти є заступницею нашою, захисницею в небезпеках, покровителькою в скорботах, джерелом незгасимого світла в темряві нашого життя. Твоє милосердя безмежне, Твоя любов незбагненна, і Твоя слава розповсюджується по всьому світу. Ми звертаємося до Тебе, Пресвята Діво, просимо Твоєї допомоги та заступництва. Просвіти наші серця світлом Твоєї благодаті, осяй наші душі світлом Твоєї мудрості, захисти нас від усіх негараздів і напастей, від видимих і невидимих ворогів. О Мати Божа, Ти, яка завжди поруч з нами у наших бідах і радощах, допоможи нам знайти шлях до спасіння, наповни наші серця любов'ю до Господа нашого Ісуса Христа, укріпи нашу віру, щоб ми могли з певненістю йти по тернистому шляху до Царства Небесного. Ми славимо Тебе, Пречиста Діво, за Твою безмежну любов до нас, за Твою незмінну турботу про кожного з нас. Просимо Тебе, оспівана і звеличена у небесних висотах, змилуйся над нами і випроси у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, благословення та милість для всіх, хто звертається до Тебе з вірою, любов'ю. О Діво Марія, Ти є матір'ю усіх, хто страждає і журиться, Ти є заступницею перед Богом за всіх, хто шукає Твоєї допомоги. Ми просимо Тебе, о Пречиста, даруй нам Твоє заступництво і захисти нас від усіх бід і нещасть. Нехай Твоя любов, о Мати Божа, буде для нас джерелом натхнення і сили. Нехай Твоя благодать наповнить наші серця миром і спокоєм. Прославляємо Тебе, Пречиста Діво, за Твою незбагненну мудрість і за Твою безмежну любов до нас.
О, Пресвята Діво Марія, заступниця наша і покровителько, допоможи нам зберегти віру і надію в наших серцях, даруй нам Твоє благословення і захисти нас від усього злого. Ми славимо Тебе і величаємо Твоє ім'я, молимося до Тебе з любов'ю і відданістю, бо Ти є наша надія, наш захист. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Мати Божа, Твоя велич неосяжна і милість безмежна, ми недостойні, підносимо наші серця і душі в подяці і прославленні Тебе, о заступниця наша, Твоя милість осяє темряву нашого життя і Твої чудеса освітлюють наш шлях до спасіння, о Богородице, Твоя любов до нас безмірна, Ти завжди прихиляєшся до наших молінь і випрошуєш у свого Сина прощення і милосердя для нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє святе ім'я ми прославляємо з трепетом і благовінням, як найсвятіший скарб на землі. Ти, що зберігаєш нас під своїм покровом, зцілюєш наші душі і тіла. О, Мати милосердна, будь завжди з нами, як зоря, що веде нас до Христа. Радуйся, непорочна Діво, що народила Спасителя світу, Твоє чудесне зачаття і благословенне народження є свідченням великої любові Божої до людства. Ти, що своїм материнським серцем охоплюєш увесь світ, благослови нас і збережи від усякого зла. О, Мати Божа, ти, що зцілюєш хворих і утішаєш скорботних, зверни свій милостивий погляд на нас, що до Тебе звертаємося. Твоє заступництво є нашою надією порятунком у годину випробувань. Ти, що піднесена вище за небеса і всіх святих, молись за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми отримали прощення гріхів і спадкоємство вічного життя. Ти, що завжди дивишся на нас з материнською любов'ю, осяй наш шлях і веди нас до свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Твоя милість і благодать супроводжують нас на кожному кроці, щоб ми під Твоїм покровом завжди залишалися вірними слугами Божими. О Богородице, Твоя велич безконечна, Твої чудеса незліченні і Твоя милість не вичерпується. Ми прославляємо Тебе і віддаємо честь, як Матері нашого Спасителя, і просимо, будь завжди нашою заступницею і помічницею в усіх наших потребах і бідах. Радуйся, Пресвята Діво, що Твоя любов до нас ніколи не слабне, і Твоє заступництво перед Богом є нашою найбільшою надією. Благослови нас, о Мати Божа, і даруй нам мир, здоров'я і спасіння. Амінь. Пресвята Богородице, Мати нашого Господа і Спасителя, ми припадаємо перед Твоєю святістю, з покорою і благовінням просимо Твоєї милості і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є покровителькою нашою непереможною заступницею, вислухай наші моління і зійшли нам свою небесну допомогу. О Небесна Цариця, яви Твою милість нам, грішним, і зверни свій погляд на наші серця, що сповнені покаяння і віри, випроси у Сина свого Господа нашого Ісуса Христа, прощення за наші провини і гріхи, що тяжать на наших душах.
Випроси для нас духовного зростання і зміцнення у вірі, щоб ми завжди слідували шляхом праведності і святості. О Мати милосердя, Ти, що знаєш всі наші потреби і скорботи, захисти нас від усіх бід і нещасть, від злих духів і всякого зла. Просимо Тебе, будь нашою захисницею в часи випробувань, дай нам силу і мужність подолати всі труднощі, що стоять на нашому шляху. Пресвятая Діво, яви Твою милість на наших рідних і близьких, охорони їх від хвороб і небезпек, даруй їм здоров'я душі і тіла, зціли хворих і страждаючих, піднеси дух тих, хто впав у зневіру, і наповни наші домівки миром і радістю. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, заступися за наших відважних захисників України, що борються за свободу і правду, даруй їм силу і мудрість їхньому подвигу, охорони їх від ворожих стріл і направляй їхні дії до перемоги і миру. О, заступниця наша, просимо Тебе про благословення і допомогу в наших повсякденних потребах, керуй нами, у всіх наших справах направляй наші думки і вчинки до благих діл і праведності, нехай Твоя материнська любов і милість завжди перебувають з нами, підтримуючи, надихаючи нас на шляху до спасіння. Пресвятая Богородице, прийми наші щирі моління і принеси їх перед престолом Всевишнього, випроси для нас у Бога милосердя, прощення і благословення, щоб ми могли жити у вірі, надії, любові, славлячи святе ім'я Твоє і ім'я Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на віки вічні. Амінь. О, Пресвятая Пречиста Мати Божа, Діво Марія, Ти є справжнім взірцем святості і чистоти, Ти є нашим небесним покровом і захистом. Ми, Твої смиренні слуги, приходимо до Тебе серцями, сповненими вдячності і любові, аби принести Тобі наші моління і славу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Радуйся, непорочна Діво, що своїм послухом і смиренням здобула ласку перед Богом. Ти, що носила в утробі Слово Боже, що стало плоттю, ти, що стала містом неприступним, живим кивотом завіту, через тебе прийшло до нас спасіння. Осяяна світлом небесним, ти була вибрана для того, щоб стати матір'ю Спасителя, і твоє ім'я стало благословенним серед усіх поколінь. Прославлена Пресвята Богородиця, ти є нашою захисницею і заступницею перед престолом Всевишнього. О Мати милосердя, простягни свою ласкаву руку над нами і захисти нас від усіх бід і спокус, збережи наші душі і тіла в чистоті і святості. Ми просимо Тебе, Пречиста, про Твоє заступництво за наші родини, за наші домівки, за нашу святу церкву і за нашу Україну. Мати Божа, Ти є джерелом невичерпної благодаті, осяй наші шляхи і приведи нас до Христа. Нехай Твоя небесна ласка завжди буде з нами, допоможи нам у всіх наших потребах, зціли наші хвороби і даруй нам силу перемагати труднощі життя. Твоє серце сповнене співчуттям і милосердям, почуй наші молитви і випроси у свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, прощення наших гріхів і вічне спасіння.
Пресвята Діво, ми співаємо Тобі хвалу і славу, Твоїм чудесам і Твоїй милості, Ти є надією тих, хто у відчаї, допомогою тих, хто у скруті, захистом тих, хто в небезпеці. Прийми наші молитви і веди нас шляхом праведності і святості. Ти є свічкою, що освітлює наші душі, зіркою, що веде нас до Христа. О Мати Божа, Ти, що є радістю ангелів і святих, допоможи нам у всіх наших потребах і скорботах, зглянься на нас своїм милосердним оком і не залишай нас без Твоєї допомоги. Прийми наші моління і веди нас до вічного життя у Царстві Небесному. О Пресвята і Пречиста Діво Марія, Ти є нашою надією, опорою, наше спасіння і захист, молимося Тобі. Будь з нами у всі дні нашого життя, благослови нас і наших близьких, даруй мир і спокій нашим душам. Нехай Твоя невгасима любов завжди буде з нами, і нехай Твоє ім'я буде славлене у віках. Амінь. О Пресвята Богородице, Мати Божа, Твоя велич сяє над усім світом, і Твоя милість не має меж. Ти єдина, що народила Спасителя, Твоя любов осяє наші серця, ми звеличуємо Тебе, бо Твоя слава незмірна і Твої чудеса безкінечні. Ти, що втішала і підтримувала всіх скорботних, о Діво Маріє, прихилися до наших молитов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй нас Твоїм божественним світлом, відведи від нас темряву гріха, Твоя любов і милосердя для нас, захистом у дні скорботи та випробувань. Ти, що чудесно зціляла хворих і приносила радість скорботним душам, зглянься на нас, пречиста, і даруй нам Твої чудеса. Відкрий наші серця для Божої любові, наповни їх миром і благодаттю. О Небесна Царице, Ти, що завжди заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього, випроси нам прощення наших гріхів, веди нас шляхом праведності, ми мовимо Тебе, пречиста, захисти наші родини, нашу землю і наш народ від усякого зла, Ти, що незмінно зберігаєш віру у серцях віруючих, допоможи нам зростати в любові до Бога і ближніх, заступниця наша, будь нашою помічницею у всіх наших потребах, веди нас шляхами праведності до Небесного Царства, о всеблагая Мати, Твоя милість є джерелом нашої надії. Ми звеличуємо Тебе за Твою незибиму любов і Твої чудеса, що осяють наш шлях, Твоя слава і наша радість, Твоя милість і наш захист, Мати Божа, оберігай нас від усяких напастей, даруй мир і злагоду в нашій душі. Твоя велич є нашим світлом, Твоя любов є нашим притулком. Ми звеличуємо Тебе, Пресвята Богородице, і возносимо Тобі наші молитви. Пресвята Богородице, Ти, що завжди поруч з нами, втішай нас у скорботах і радощах, Твоя любов є нашою підтримкою, Твої чудеса є нашим натхненням. Ми величаємо Тебе за Твою доброту і милість, за Твої безмежні чудеса і за Твою незлибиму любов. О, Пресвята Мати, будь нашою провідницею у всіх наших починаннях, допоможи нам зростати в вірі і любові до Господа.
Твоє велич є нашим натхненням, Твоя милість є нашим захистом. Ми величаємо Тебе і прославляємо за Твою благодать і за Твої чудеса, що роблять наше життя світлішим. О, Мати Божа, Твоя любов і милосердя є незглибимими. Ми возносимо Тобі наші молитви, звеличуючи Твою святість і Твою славу, Твоя велич є нашою надією, Твоя милість є нашим притулком. Ми величаємо Тебе за Твої чудеса, за Твою доброту і за Твою безмежну любов. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.